Енергозбереження та сучасність. У Дніпрі активно готуються до нового опалювального сезону. Фахівці КП «Теплоенерго» проводять ремонт котельного обладнання. Так, в одній із котелень підприємства на правобережній частині Дніпра розпочався капітальний ремонт котла. Котельня опалює 126 житлових будинків, 5 закладів освіти і 8 дитячих садочків.
Наша котельня опалює понад 120 будинків. І в травні місяці почалося у нас ремонтні роботи з заміни котла. Ми почали демонтаж старого котла, на місці якого буде встановлений новий котел. Для того, щоб його демонтувати і встановити, нам знадобилося зняти дах котельні, через який за допомогою важкої техніки буде встановлена трубна частина нового котла.
Тут буде повністю замінено старий котел, оскільки котельне обладнання виявилось найбільш чутливим до відключень електроенергії.
Безумовно, новий котел буде більш економічний для подачі опалення споживачу в наступному опалювальному сезоні.
Повна заміна котла та відновлення покрівлі – кропітка та трудомістка робота. Але завдяки проведеній модернізації підприємство уникне наднормового споживання блакитного палива, а споживачі отримують більш якісну послугу з теплопостачання.